Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Новий землетрус фіксують біля берегів Туреччини. І це знову удар по Кримському мосту. Серйозно постало питання цілісності Кримського мосту. Сьогодні вночі одразу на 8 опорах мосту пішли серйозні тріщини, крім того, трісли опори балок залізничного мосту. Сейсмологи пишуть, що на Туреччину та Крим надвигається новий землетрус. За восьмибальною шкалою це доб'є Кримський міст. Ще раніше повідомлялось, що міст через Керченську протоку Кримський міст може дістати пошкодження не тільки в результаті потрапляння української ракети, а й внаслідок природних процесів, зокрема шляхом впливу грязьового вулкана, який знаходиться поруч з ним, і вивергається раз на 10 років. Про це сказав обозрівателю незалежний російський експерт, геоеколог Юрій Медовар. Експерт підтвердив, що Україна має можливість зруйнувати міст ракетним ударом. Однак це не єдиний варіант його майбутнього знищення. За його словами, міст в будь-якому випадку не простоїть довго. Взагалі не зрозуміло, як він досі тримається, там дуже складна геологія. Основа палі знаходиться в глині, а глина не тримає так, як граніт. Обдурити природу ще нікому не вдавалося. Це я кажу як геолог. У протоці дуже складна геологічна будова дна. І в сейсмонебезпечних районах подібні споруди можна будувати тільки на скельній основі. Ми ж замість скельної основи маємо майкопські обводнені напівтверді глини. Цей міст, по ідеї, не потрібен нікому, крім однієї людини. Через нього порушився водообмін між Чорним і Азовським морями. Об'єкт серйозно вплинув на біоту Азовського моря, погіршивши умови життя дельфінів, розповів він. За словами Медовара, міст провисне, якщо по ньому вдарити ракетою. Проте красиво укласти його на дно не вийде. Це нереально, довжина моста 18 кілометрів, щось може впасти, а щось залишиться. Швидше за все, на дно він не ляже, його потрібно буде потім демонтувати, зазначив геолог. Повністю його не знищать навіть кілька ракет, прогнозує експерт. Він не впаде, навіть якщо в нього 3 ракети потраплять. У будь-якому випадку його доведеться демонтувати, а не тільки звільняти фарватер. Або ви хочете, щоб він залишався як колізей, сказав він, додавши, що демонтаж мосту буде дуже складним і дорогим, але надіятись на природу потрібно, хоч нам і своє робити. Зараз видається прекрасний момент, щоб атакувати Кримський міст. Шторм фактично зруйнував усі водні перешкоди. Таку думку озвучив військовий експерт Олег Жданов. У нас є сили та засоби для того, щоб його пошкоджувати, причому регулярно, попри бонові загородження. До речі, зараз прекрасний момент. Шторм зняв фактично усі водні перешкоди, вони зруйновані. РФ навіть супутники намагається глушити над Кримом, щоб західні розвідки не зафіксували відсутність водних загороджень із західного боку мосту, зазначив він. На його думку, те, що міст не атакують, скоріше більше політичне, ніж військове рішення. Ми б могли тероризувати цей міст, тим більше, що конструкція настільки складна в технологічному плані, що будь-які вибухи на цьому мосту можуть призводити до зупинки його роботи і до тривалих ремонтів або відновлювальних робіт, додав Жданов. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко погодився з тим, що зараз бонові огорожі не настільки ефективні, як були до шторму. А ось чи є на цей час необхідний ресурс для атаки моста, відомо тільки відповідним спецслужбам України, заявив експерт. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.